Від усієї душі вітаю вас, шановні друзі. Восени цього року у Чернігові відбувся всеукраїнський фестиваль художньої творчості людей із інвалідністю «На крилах надії» називається цей фестиваль. І серед понад двадцяти учасників, які приїхали на цей фестиваль, двоє співочих хмельничан, які були на фестивалі, сьогодні гості передачі «Від усієї душі». Знайомтеся, будь ласка, поруч мене у студії Олег Стаднік, лауреат першої так, премії. Олеже, доброго дня.
Доброго дня вам всім.
Та Рустам Коновалов, учасник фестивалю. Вітаю вас.
Доброго дня.
Олеже, ну ми з тобою вже низку років знайомі, знаю е, е, твою оце цілеспрямованість, твою енергію, твої, твій поступ постійний на шляху вдосконалення, на шляху творчості. Е, конкурси яке місце в твоєму житті обіймають?
Якщо чесно сказати, не так часто вже я буваю на конкурсах, і, чесно кажучи, не дуже мене вони так цікавлять. Коли хтось запросить, тоді вже я і е, іду, тому що, слава Богу, що так чи інакше, а в народі мої пісні співаються, і це вже доказано часом. Е, але так як на даний час е, наш керівник обласного товариства інвалідів, це Савчук Анатолій Миколайович, е, мене запросив на цей фестиваль «На крилах надії», і я із задоволенням поїхав. І от вийшло так, як вийшло.
Вийшло гарно, так.
Вийшло гарно.
Покажи диплом.
Так.
Справді гарна, гарна нагорода, гарна перша премія у виконавській майстерності, так?
Будь ласка. Так, перше місце. Так, е, звичайно, кілька слів хочеться сказати. Ні, не думав, що в мене буде перше місце, тому що е, така історія про одну дівчинку. Вона з Красилівського району.
А давай ми про дівчинку трішки згодом, будь ласка.
Добре, добре.
Я хочу запитати ще у Рустама, як давно ви в собі відкрили співочі таланти?
Е, ну, скажімо, <laughs> свій талант я м- відкрив ще, мабуть, з дитинства. Я так сам для себе просто полюбляв співати там, от, різні пісеньки там. От. Потім якось воно стало так для мене якоюсь такою звичкою, я постійно це робив. От. А відкрив я в собі цей талант, ну, можна сказати, навіть не я відкрив, а мені люди в цьому допомогли. От, це, м, можна сказати, навіть сталося десь, десь рік тому приблизно.
Угу. Не так давно?
Е, Не так давно, так. Да. От, це було в реабілітаційному центрі у Львові, в якому я навчався, так.
Угу.
Е, Там культурорганізатори, які так в вільний час від навчання проводили всякі такі заходи там, от, щоб нам не було скучно, і там караоке, там такі всякі о, сценки ставили. От. І коли вони мене почули, вони мною зацікавились. От, сказали, що ти м, пробуй себе десь далі, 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 далі. От, е, ну, я дійсно пробував, там, е, намагався м, е, приймати участь е, в «Народній зірці», наприклад, там е, два рази я пробував себе на X-Factor. От, ну, відмовляли, скажімо. Ну, от. А, м,
Ну, тому що часу ще дуже мало просто.
ну, мабуть, да, да. Ну, я, я, себе, я, я себе спробував, так.
Більше вдосконалюватись.
Я набрався сміливості, я себе спробував там. От. А вже коли я е, потрапив, ем, теж дякувати долі, можна сказати, я потрапив у Закарпаття на фестиваль, «Долина нарцисів» називається.
Угу.
От, е, там вже я якби себе трошки проявив, трошки так, е, ну, набагато більше. І у нас була там <clears throat> певна команда е, дівчаток, ну, які там навчалися зі мною в цьому Львовському центрі. І ми там е, ну, провели цей фестиваль, тобто ми відкрили його, е, закрили. От, е, нас були навіть запросили на м, День міста, міста Хуст. От. Ну, ми змушені були трошки відмовитись, тому що у нас з часом не вийшло ніяк. Ми ма- мали повернутися.
Але визнання, визнання ви отримали, так?
Так, визнання я отримав. Потім е, мені допомогли дуже багато знайомства, які я там е, познайомився з багатьма людьми, от, такими як сам, от, теж творчими, <laughs> можна сказати. От. І м, мене почали запрошувати на різні такі заходи в якісь різні регіони, тобто якісь там Чернігів, от той самий, да?
Угу.
якісь, е, якась Одеса, Балта там. От, тобто, м, повторно зап- запросили мене на е, той самий Хуст, от, на, на слідуючу весну, опять на цей самий фестиваль, от, на який я поїду знову. От. І ці всі такі знайомства мені дуже допомогли е, в моєму житті. Я себе продовжую якби потихеньку реалізувати, от, е, вдосконалююсь пот- потихесеньку. От, людям це ніби подобається по їхніх словах, е, вони хочуть мене бачити, запрошують надалі. Якби.
Ну, варто сказати, що на ось цьому, участь в цьому фестивалі «На крилах надії» брали не лише двоє гостей, які сьогодні до нас на гостини з вами завітали, які стали учасниками передачі, а більше людей. Але саме ось так удвох Олег і Рустам записали дуетну пісню, хоча й знайомі зовсім недовго. Проте пісню вже можна зараз почути.
Червоніють маки в нашій долі, червоніє маками долина. Ми щасливі нині в цьому полі, мов рідня в небесі ластовинна. Мак червоний, мак червоний, не уста твої буяли, ну а врода твоя врода нас на щастя поєднала. Мак червоний, мак червоний, не уста твої буяли, ну а врода твоя врода нас на щастя поєднала.
Від світаннячка і до світання ми уже, кохана, нерозлучні, бо на ниві нашого кохання не пов'януть маки цвіт єднання. Мак червоний, мак червоний, не уста твої буяли, ну а врода твоя врода нас на щастя поєднала. Мак червоний, мак червоний, не уста твої буяли, ну а врода твоя врода нас на щастя поєднала. Червоніють маки в нашій долі, червоніє маками долина. Ми щасливі нині в цьому полі, мов рідня в небесі ластовинна. Мак червоний, мак червоний, не вуста твої буяли, ну а врода твоя врода нас на щастя поєднала. Мак червоний, мак червоний, не вуста твої буяли, ну а врода твоя врода нас на щастя поєднала. Мак червоний, мак червоний, не вуста твої буяли, ну а врода твоя врода нас на щастя поєднала. Мак червоний, мак червоний, не вуста твої буяли, ну а врода твоя врода нас на щастя поєднала.
Олеже, хто ці юні панянки, які вам допомагали, які оздобили хореографічно ваш виступ? Ці дівчата, вони хмельничанки, так?
Так, вони хмельничанки. Я хочу сказати, що керівник їхній Андрушко Ігор Олександрович, дівчаток звати це Лучкова Діана, Синиця Вікторія, Дюк, Дюх Марина. Це дитяча школа мистецтв міста Хмельницького.
Олеже, ти вже почав говорити, отак вже е, е, Твоя доля складається, що ти постійно співпрацюєш із дітьми. На фестивалі ти також виконував дуетну пісню з дівчинкою із Красилова. А дует ваш народився в буквальному сенсі цього слова на вокзалі, так?
<laughs> Це, це правда. Рустам все бачив.
Да-да-да.
Я зразу і покажу глядачам, але кілька слів. Я її, може, знаю, Ангелінку.
Ангеліна Костюк її звати, так?
Ангеліна Костюк, так, це Красилівський район, село Великі Зозулинці. Це фото якраз, так, так, може, не дуже якісне, але все ж таки щось є.
Саме з виступу, так, мить, мить виступу вашого.
Це так.
І ось тут ви теж вдвох співаєте.
Вдвох співаємо.
Як, як сприйняли ваш виступ?
Сприйняли, слава Богу, від початку до кінця оплески не стихали. Це, до речі, користуючись можливістю, можу сказати, що в інтернеті, в Однокласниках Ангеліна Костюк можна зайти і можна це переконатися в тому. І я радий, слава Богу, що я зустрів цю дівчинку і якось їй посприяв, щоб таки її помітили.
Ти розкажи ще про себе, про, про свої здобутки, оскільки так, ти, ти, ти про всіх розповів, всім подякував, всіх похвалив. Про себе. Знаю, що маєш ти досягнення, окрім цього фестивалю, інші творчі. Розказуй.
Та так вистачає, не знаю навіть про що сказати. Так як я кажу, на фестивалях менше буваю, але все ж таки, вже, може, я вже говорив, ще раз скажу, десять відеокліпів знято. Дуже багато зараз запрошують по селах, скажімо, там свято села десь, на різні такі концерти. Тобто я, так би мовити, без роботи не сиджу. Знову і знову є якесь запрошення кожного разу, і я ніколи не відмовляю. Тому що якщо люди, людям подобається те, що я роблю, треба його дарувати. Нам все послано Богом. Кожне, кожний правильний крок, я так вважаю, в людини, це все, все призначено з неба. І якщо ти робиш ті кроки правильно, ще раз скажу, значить ти живеш чесно на цій землі. Так що кожного разу від всієї душі, від всього серця всім дарую все, що написав. Тому що я все це знаю, хочу, щоб і люди сприйняли і знали.
Власне, вже ось так, як зараз. Від усієї душі звучить пісня.
Є на землі чудесна станція, вокзал зустрічання, де відбулось між нами в юності палке признання, а там трава, трава шовкова, а там слова бринять медові, а там навік
Ми із тобою дали обітницю любові, а там трава, трава шовкова, а там слова бринять медові, а там навік. Ми із тобою дали обітницю любові, спливли літа, а ми вертаємось на ті причали, до тих начал, де нам любилося, та й без печалі, а там трава, трава шовкова, а там слова бринять медові, а там навік. Ми із тобою дали обітницю любові, а там трава, трава шовкова, а там слова бринять медові, а там навік. Ми із тобою дали обітницю любові. Є на землі чудесна станція, вокзал зустрічання, де відбулось між нами в'ю.